Вівторок, 20 грудня. Це новини на ТВ7.
У Маріуполі бавовна, а ще штурм громадського транспорту.
Містяни досі живуть без опалення та вікон. Росіяни ж звітують про виконані ремонти.
І сьогодні 300 днів українського спротиву. Президент відвідав Бахмут. Деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Кілометрові черги, 1,5 години очікування. Ранок Маріуполя почався зі штурму громадського транспорту. Люди мерзнуть не лише в домівках, а й на вулицях, аби доїхати до роботи. Фейкова влада пояснює, немає водіїв. Але головна проблема – подаровані Пітером автобуси, які вийшли з ладу. Мотлох не витримав суворих умов Маріуполя.
Бавовна у Маріуполі. У місті спалахнуло приміщення на території металургійного комбінату Ілліча. Усередині нього були росіяни. Та сьогодні у будівлі стався підпал. Це результати успішної диверсії, повідомив у мережі Маріупольський спротив. Зацитуємо.
Речі награбоване, все знищено. Буквально. Причину пожежі уточнювати вголос не будемо, але уважніше треба, панове окупанти. Йдеться у повідомленні.
Безлюдність, гори сміття та сморід. І це не фільм про апокаліпсис, це реальність. Тепер так виглядає лівобережжя Маріуполя. Тут знесено лише 20% будинків від запланованого. Тільки но подивіться на ці масштаби руйнувань. Окупанти продовжують рівняти місто з землею.
Холодно, рятуйте! Маріупольці, які мешкають на морському бульварі 66, вже не витримують. Пишуть скарги окупантам. Вікон у них в оселі немає, як і опалення. Дах із діркою. Натомість росіяни відповіли, що все це клєвіта. Ремонт вони зробили. Маріупольці ж знімають фото, як насправді це виглядає. Ось так в окупації списують російські гроші. На папері ремонт є, а в реальності ні.
Росіяни продовжують вбивати маріупольців холодом і байдужістю. На вулиці Олімпійська сталася пожежа. Вона забрала життя двох людей. 5 містян із опіками у лікарні. Трагедія сталася, бо проводка загорілася. Радник мера пише, що російські рятувальники приїжджали подивитись на пожежу, а не для її приборкання.
Навколо Маріуполя накопичують техніку та військових. У селі Азовське росіяни розмістили автівки біля будинків. Окупантів там більше, ніж самих жителів. Фермерські ангари забиті вантажівками та БТРами. Також у бік Донецька рушають зуби дракона. Росіяни метушаться, бо ж відчувають ЗСУ поряд.
Нарешті вдома 16-річного хлопчика повернули на батьківщину. Сергія та інших українських дітей викрали росіяни. Вони незаконно вивезли їх в так звану нову сім'ю. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Батьків дитини вбили окупанти. На неповнолітнього Сергія тут чекала старша сестра. І нарешті він вдома. Підлітка зустріли прямо на вокзалі з подарунками і привітали з поверненням. На що хлопчик відповів: дуже вірив у повернення на батьківщину.
Боремося за своїх і робимо все можливе для їхнього комфорту. Зокрема, допомагаємо із житлом. У центрах «Я Маріуполь» приймають заявки на безкоштовні домівки. До завершення реєстрації залишилося 20 днів. Охочих вже 200 переселенців.
300 днів незламності та українського спротиву російській агресії. Протистояння, яке показало, на що ми здатні, таким насправді є так звана друга армія світу. Звісно, друга, після нашої. Армія, яка зламалася об український Бахмут. Втрати окупантів страшенні, вже понад 99 тисяч. Днями буде 100 тисяч втратених життів. Життів, які змарнували через захмарні амбіції одного диктатора.
Вони ведуть війну і витрачають життя людей, інших людей, не своїх близьких, не свої власні життя, а інших. І лише тому, що якась там купка в Кремлі не вміє визнавати помилок і страшенно боїться реальності. Але реальність говорить сама за себе.
У нашої незламної та незалежної, на відміну від Росії, ще й сміливий президент. Володимир Зеленський сьогодні відвідав найгарячішу точку – Бахмут. Там він нагородив бійців ЗСУ відзнаками за службу.
Україна під обстрілами. Вугледар, Мар'їнка, Бахмут. Уночі росіяни атакували прифронтові громади Донеччини. Там під час обстрілів загинули дві людини. Ще один житель поранений.
Уночі росіяни накрили Дніпропетровщину, вдарили з важкої артилерії по двох громадах. Випустили щонайменше 20 снарядів, влучили по будинках, газопроводу та електромережі. Люди не постраждали.
А на Харківщині атакували три райони. Ворог накрив їх вогнем та ракетами. Вдарив, зокрема, по Куп'янську та Вовчанську. Усе по цивільних об'єктах. Попередньо постраждалих немає.
Попелище та вщент розтрощене приміщення – це все, що залишилося від майстерні аграрного ліцею на Сумщині. Область росіяни атакували напередодні ввечері. Випустили по ній три десятки снарядів. Знищили склади, ангари, легковики, трактор та автобус. Попередньо обійшлося без жертв.
Не вщухають обстріли і на Херсонщині. Зранку окупанти знов накрили житлові квартали. Потрощили будинки, адмінбудівлі, типографію та навчальний заклад для дошкільнят.
Серед мирних загиблий та двоє поранених.
Загроза з Білорусі зростає, бо Росія щодня перекидає озброєння. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Нині ворожа авіація на кордоні готова завдавати нові ракетні удари по Україні. Проте і Генштаб готовий. Там повідомляють, нарощуватимуть сили, якщо побачать загрозу з ворожої сторони.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.